Цьому відео я нікого не питаюся оскорбити, і взагалі це відео е, лише просто куча жартів, і ось вам, коротше, дисклеймер. Ну що, друга жертва мого розбіра — це Руня. Да, я про неї також знімлю відео, тому що про неї зняв відео Кефірський. Ах, що там на задньому фоні, блін, відбувається? Е, Коротше, перше відео.
Ви, ты умеешь плавать?
Чему вообще тебя учат лоджиу?
Ну, ты умеешь плавать?
Да-да-да, зараз ви скажете: о, це докапують за те, що вона говорила на початок своєї кар'єри там на російській, типа, як хто з українських блогерів там вообще не говорив е, на, на російській під початок своєї кар'єри. Але що я вам скажу? Це не її перше відео або якесь там друге, це одне з її самих нових відео, блін. Добре, тепер е, все ж таки, це ж <laughs> не разоблачення, а просто розбір. Тут ми типу маємо сміятися. Так що друге відео.
На добраніч, Пебл. Доброго ранку. Мені здається, що тут щось не так. А де Пебл? Стоп, а де мої лепесточки? Пебл, я тебе ненавижу.
На добраніч, перунчик. Заткнись, дебіл. Доброго ранку. Мені кажуть, що тут що-то не так. І де перунчик? Чо, де мої искусственні лепесточки із бумаги? Перчик! Ну, я думаю, що моя версія вийшла набагато краще. Коротше, на цьому я з вами прощаюсь. Усім здорова!